Свято Водохреща. Традиції святкування. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося про дуже велике і важливе свято. А називається воно Водохреща. Відзначається це свято дев'ятнадцятого січня. Це одне з найбільш християнських свят. Цього дня Іоанн Хреститель охрестив у річці Йордан Христа, після чого сталося богоявлення. Ісус оголосив себе Спасителем. Саме тому Водохреща ще називають Богоявленням, Йордань, Хрещення Господнє. Наші предки цього дня вшановували богиню річок Дану. Вважалося, що вода цього дня стає чарівною. Нею вмивалися дівчата, щоб бути вродливими, нею лікували хвороби і захищалися від нечистої сили. Так само, як і на Різдво та Щедрий вечір, святкувати починають напередодні. Вечір вісімнадцятого січня – голодна кутя. На стіл ставлять кутю, узвар та декілька пісних страв. Після вечері діти проганяють кутю, а на подвір'ї спалюють дідуха, промовляючи: «Іди, кутя з покуття, а узвар на базар, а дідух на теплий дуб, щоб нам скинути кожух». У надвечір'я Водохреща чоловіки йдуть до річки чи ставка, вирубують з льоду хрест, ставлять його поруч з ополонкою. А уранці на Водохреща у церкві відбувається церковна служба. Після церковної служби весь народ йде процесією на річку до хреста. Попереду несуть дерев'яний церковний хрест. Хор співає «Голос Господній», за хором іде священик, приклавши золотий хрест до чола. А за священиком народ. До річки на Водохреща йдуть усі – старі, молоді, діти. Кожен несе з собою пляшку або глечик на воду. На річці біля хреста весь похід зупиняється і стає на льоду великим барвистим колом, що здалеку вимальовується на тлі білого снігового покривала. Після недовгої відправи священник занурює в ополонку хрест, а в цей час хор голосно співає «Во Йордані крещаюся тобі, Господи». Коли вже воду освящено, люди підходять до ополонки і набирають воду. Потім священник благословляє людей і кропить їх святою водою. Усі православні без страху занурюються в холодну воду і позбавляються від усіх гріхів і хвороб. Від найдавніших часів християнська церква вважає освящену воду за велику святість. Її бережуть цілий рік, ласкаво називаючи водичкою-ярданичкою. Водохресна вода дуже цілюща, її п'ють хворі люди, нею освячують свої житла. От сьогодні ми з вами дізналися про свято Водохреща. Нехай у вашому будинку завжди буде водохресна вода, нехай вона вас лікує і зцілює, допоможе вам стати хорошими і добрими дітьми. Нехай водиця із Йордану вас сьогодні освятить. Бажаю бути вам усім здоровими. Вітаю вас усіх із хрещенням Господнім. Дякую за увагу. До побачення.